Чи є в тебе щоденні ритуали, які тобі допомагають справлятися з тривожністю?
Мені найкраще з тривожністю допомагає справлятися рутина, спланована рутина. І як я зрозуміла, що це для мене прям найкращий розклад, коли я кожного дня встаю в 8:30, готую сніданок. Це завжди якийсь, ну, незмінний процес, я собі дивлюсь на фоні там серіал, і в мене є півгодини чи година для себе, якісь роблю свої там ранкові рутини, снідаю, тоді тільки сідаю за роботу. Також важливо в цьому процесі є спорт, тому що я там двічі чи тричі ходжу в зал, так само двічі чи тричі ходжу на йогу, щоб підтримувати якусь здорову менталку і фізичну форму, бо це теж дуже допомагає. І тепер у мене з'явилось нове правило. Годину до 10-ї я читаю книжку, годину після 10-ї я читаю книжку, і в 11-й мене прекрасно вирубає, і я сплю як маленьке дитятко. І так кожного дня. І цей цикл.